И победивый тем начало власти тьмы, сам, Владыко Человеколюбче, приими нас грешных благодарственные сия молитвы молитвы.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
28 січня 2024 року, у неділю 34-ту після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, вікарій Київської єпархії митрополит Васильківський Іоасаф, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі. Після читання Святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Різні шляхи спасіння для людини. І ні один шлях людський не похожий на інший. Навіть у рідних братів, там, може, близнюки, двойняшки, кожен має свій путь спасіння. Вони в чомусь похожі один на одного, але в чомусь і різняться один від одного. Тому що кожна людина є неповториме творіння. Немає людей абсолютно схожих друг на друга. І немає шляхів спасіння, які також були б схожими один на один. Кожна людина має свій шлях спасіння. І задача людини знайти цей шлях свій і піти цим шляхом. Він самий удобний і самий спасительний для людини. Цей шлях веде легко людину до вічного життя на небі во Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Виголосивши відпуст, блаженніший митрополит Онуфрій привітав вірян з неділею, побажав Божого благословення та миру українській землі.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, ще раз поздравляю з праздником Воскресного дня.
Молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Молитвами Пресвятої Богородиці, нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.